Хочу показати свої квіточки. Тут у мене струмочок, і вздовж струмочка у мене ростуть квіточки. А трошки далі, за городом, у мене нарциси. Ось яке багато. Далі наступна клумба. У мене нарциси і тюльпани. Ось так воно виглядає. Далі за цим же городом ідуть гіацинти. Це все посаджено за городом. А вздовж струмка ось така краса. Це на одній половині струмка, на одному березі струмка, на іншому березі біля дерева. Ось також скільки краси, а тюльпани ще не зацвіли.